Можна, да?
Можна, у Finmap є відкрита, е, відкриті A P I, які ми передаємо, і можна налаштувати інтеграцію, якщо її ще немає, тому що у нас, ну, тут просто треба е, з'ясовувати, яка саме C R M-система, можливо, з нею вже є інтеграція, бо дуже з багатьма, і вони зараз у нас дуже швидко розширюються.
Угу.
Але в цілому, і не лише з C R M-системою, все, у чого є, в чого є A P I, у Finmap, його можна сконектити з Finmap і забирати саме ту інформацію, яку, яку вам потрібна. Якщо у вас перший, от, скажімо так, перший пункт, хто отримує інформацію про рекламну кампанію, це C R M-система, зазвичай саме в C R M-ках і накопичуються дані по воронках, по рівням конверсії, по всьому іншому. Да, це без проблем забрати у Finmap і затегувати всі ці витрати вже потрібними тегами, які налаштовані у сервісі.
Угу. Добре. Добре, дякую. Я хотів би розказати, чому ми це робимо, в принципі, з Мариною. Ну, дивіться, з одного боку, ми це робимо для того, щоб роздати цю інформацію, тому що це реально біль.